Вистава «Як Теренька жениха вибирала» стала першою прем'єрою в новому 91-му театральному сезоні театру імені Тараса Шевченка. Розрахована вона на діток та їхніх батьків, адже в постановці є багато питань, що можуть зацікавити обидві вікові категорії. А ще ця казка легка, весела та вражає красою костюмів, кажуть постановники. Не втрималася від такого опису і пані Галина із онукою, тож прийшли особисто подивитися.
Ми знаємо, що кожну суботу о 11 для дітей є вистави, то ми і ходимо сюди. Уже підряд, мабуть, третю суботу. В прошлий раз були ми на балеті, були «Червона шапочка». Тобі подобається сюди ходити?
Так. В казці задіяні 9 дійових осіб. Це головна героїня Теренька, її майбутній наречений Михась, мати дівчини, свійський бичок та овечка Бася, а також такі лісові звірі, як вовк, лис, заєць та ведмідь. В ролі останнього постав актор драми Віталій Безносенко. Каже, всі персонажі дуже колоритні.
Як каже режисер, роль нема, але ти граєш геніально. Мені це подобається. Смішна, кумедна роль, такий трохи заспаний, трохи ледачий, любить поспать, але воєвода і гетьман. Така пародія, така сатира. Казка ця, звісно, потрібна. Треба, по-перше, зберегти психіку наших дітей, щоб вони раділи.
Роль овечки Басі дісталася співачці Валерії Курило. Зізнається, найскладніше виявилося влитися в образ, адже це не канонічна роль, а потрібно було не боятися по-дитячому дуркувати на сцені. Насамперед мала показати не просто тварину, а персонажа з більш людськими рисами і почуттями.
Насправді це дуже цікава для мене робота, тому що це акторська робота більшості. Тут не треба співати, тут треба просто грати, до того ж грати казково, по-дитячому. Тут треба робити роль таку яскраву, щоб вона була з вогником таким. Це овечка, вона живе собі в селі та й прагне одружитися, хоче кохання, як, в принципі, всі хочуть кохання.
А от зобразити на сцені Тереньку взялася артистка з 15-річним досвідом. За такий період Олександра Мельникова встигла зіграти різноманітні ролі – від маленьких до головних. І кожна для неї була особливою та важливою. Про свою героїню відгукується як про творчу особистість. А ще дівчина така собі капусниця, яка може вигадати купу варіантів, як позбутися невгодних женихів.
Цю роль можна охарактеризувати як дівчинка-дзига. Мабуть, це такий підліток, можливо, навіть десь сучасний підліток. От Теренька, вона така, вона шукає рідну душу. Тобто, як жениха не в тому сенсі, що вона хоче швидше вийти заміж. Вона просто хоче, щоб поряд була людина, яка її дійсно буде розуміти, теж буде така співуча, весела.
П'єсу поставили за казкою Наталі Шейко-Медведєвої. Режисером-постановником виступив Михайло Мельников. Оригінальний твір трохи зазнав змін. Зокрема, вніс краплинку свого бачення, а в тексті деякі моменти замінив на вірші та пісні. Тривалість казки вийшла до 1 години.
У цій казочці, коли Теренька вибирає жениха і приходить до одного, до другого, до третього, Кожен хоче отримати від неї свою вигоду, чи є в неї посох, а що там іще. А вона шукає чоловіка без грошей, аби він був духовно до неї близький.
Ну, як і в кожній казочці, завершується все щасливою кінцівкою. Так сталося і цього разу. Теренька таки знайшла свою долю та вийшла заміж за коханого Михася. Покази цієї казки в стінах Криворізького драматичного театру імені Тараса Шевченка відбудуться ще 9 та 16 квітня об 11 годині ранку. Тож запрошують містян також завітати та поринути в яскравий світ. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.